Всім привіт! Чергові посилки з AliExpress. Сьогодні буде трошки більше посилок, ніж в минулім розпакуванні. Ну і посилки трошки вже різноманітні. Так. Почнемо з ось такої. Ось такий трек номер для продавця. Посилання на кожен товар дам в описі до даного відео. Це просили мене замовити. Знайшов, купив, приїхало. Посилання буде в описі, можете зайти, подивитися, почитати. Так, це має бути пінпойнтер, тобто металошукач. Так. Має бути чорний. Так. Недорого обійшовся. Просили замовити. Якщо комусь буде цікаво, то я вже напишу, коли власник протестує, чи він робочий, чи все гаразд. Так, ось такий карабінчик. Є ось такий чехольчик для переносу. І сам GP Pinpointer. Ну, тут треба батарейки, так? Так. Так. Батарейки явно китайці не поставили. Тут має бути 9-вольтова батарейка. Ну, я не маю такої батарейки і не зможу перевірити. Ну, але кому буде цікаво, спитайтеся. Я вже перевірить власник даного девайса. Ну і скаже, чи робочий прилад, чи ні, чи вартує він своїх коштів. Ось така штучка. Так, прийшла сьогодні.
Так, ціна була непогана. Взяли з монетами. Так що добре, що приїхало, все ціле, все, як то кажуть, цивільно. Так, друга посилочка. Це є посилка фірми awei. Awei, як ви знаєте, випускає бюджетні, але непогані навушники. Так. Це зацепив. Так. Що будемо? Так. Ось так. Так. Це одні. І це друге. Вийшло досить за нормальну, адекватну ціну. Бралося в суперскидках у монетах. Правда, з польського регіону. Ось такі во T13 Pro. У мене вже були такі навушники, навушники непогані, навушники досить хороші. Великий цей ресурс у них. 300 мА має сам кейс. Музика 8 годин, заряджається 1,5 години. Так, Bluetooth 5.3. Ось такі во навушнички. Ну, розпаковувати не буду, адже це не є якісь ноу-хау. Такі навушники вже в мене є на каналі розпакування їх. От, є швидка зарядка, є ігровий режим. Швидка зарядка 10 хвилин на 180 хвилин прослуховування музики. Так. Type-C під'єднання, вологозахист IPX6. Ну, дощ, піт вони можуть витримати. Так, якось так. Ну, хороші навушнички, бюджетні, а якщо вже в суперскидках, в монетах можна взяти за пристойну ціну, то чому не брати? Навушники гарні.
Чистий звук, є присутні баси, хто любить. Досить непоганий, ну, помірно мікрофончик. Всі ми розуміємо, що це бюджетний продукт. Високої аж такої якості мікрофона ми не очікуємо. Але музику слухати, слухати підкасти, слухати аудіокниги, дивитися фільми прекрасно. Так що можу рекомендувати, хто шукає щось бюджетненьке, ну і гарно, ну, досить нормальної якості. Так, це двоє одинакових. Так що ось так. Так, наступний товар. Їхав так само двома почтами. Укрпошта і Міст Експрес. Це мікрофон maono. Коротше, теж був прикол взяти міг ще один мікрофон. Досить нормальна була скидка, щось коло 50%. Думаю, брати, не брати, брати, не брати. Думаю, завтра візьму. А завтра вже скидка була 10%, вже зовсім невигідно було даний девайс навіть розглядати для покупки. Так. От. DJM M2, DJM 20. Maono з RGB підсвіткою. Ігровий мікрофон. Я лише покажу, я много говорити не буду, оскільки на даний мікрофон дуже багато є оглядів. Так і дуже багато в інтернеті. Більшість оглядів його людей, які його оглядають, рекомендують. Ми подивимося, що тут приходить. Так, ну це штучка. Ось так. Так. Ну, мікрофон не тяжкий. Він вже йде в зібраному виді з поп-фільтром. На такій підставці, на, як то кажуть, підставка називається павук. Отако. Знизу металева ставка для того, щоб він стояв Стояв нерухомо і не падав. Так, зверху сенсорна панелька включити, виключити мікрофон. Тут що шумозаглушення. І так само переключати або виключати цей підсвітку. Також регулюється гучність мікрофону. Також можна під'єднати навушники і слухати себе в прямому ефірі, тобто в реальному часі. Досить хороший мікрофончик, його люди хвалять. Є ще друга моделька. Моделька та сама DJM20S, то він йде вже з пантографом. Ну, я не брав, треба було, може, з пантографом взяти. Ну, але я взяв оцей на пробу. Ось такий. Ну, весь він зроблений з пластику. Повністю весь пластиковий. Це ось залізна решітка, знизу там поролон чи що, типа фільтр, поп-фільтр. І так, що металева п'ятка, щоб він не падав, а стояв нормально, впевнено на вашому столі. Так, подивимося, що тут є ще в комплектації. Так, по комплектації мануал на різних мовах. Англійська, німецька, ну і китайська. Так. Maono досить хороша фірма. Так, і є, що можна його фіксувати по ходу на пантограф перехідник. Ось бачите. Пластиковий перехідник, що його можна вчепити на вашому пантографі. Ось так. Теж добре, не треба купляти, все є вже в наявності. Також є навіть силікагель. Як без нього. Так. Кабель. Мені здається, що 2 метри, але не впевнений. Треба почитати в інструкції. Type-C. Де то він його під'єднується? Отут. Ось тут, якщо видно. Ось тут.
Type-C на USB-A. А може бути, походу, Type-C на Type-C. Так що тут є з перехідником, досить нормально, досить класно. Можна навіть під'єднати до вашого телефона, планшета, ну і до інших таких девайсів. Ось так. Кабель, все є. Все класно. Я його перевірю і вам напишу, чи даний мікрофон, ну, принаймні в робочому стані. Так. Так що ось такі ось штучки. Так, чекаємо. Чекаємо ще трошки часу. Ну, для вас пару секунд, а для мене пару днів. І продовжую відео. Так. Прийшла ще ось така посилочка. Ось такий трек номер для продавця. Накидали як-небудь. Упаковка товару практично ніяка. Раз, два, три, чотири. Все, як кажуть, книжка пише. Ось такі 4 навушники hoco EV72. Ну, у мене були такі на розпакування, на огляді. Ці прикольні навушники тим, що, ну, в мене люди їх брали, люди хвалять і цей. Задоволені використанням даного продукту. Я не можу сказати, бо я ж теж не можу всі навушники носити, які маю. Я користуюся одними, ще поки що Edifier X2S. Ну, поки що працюють, і я їх не хочу ще поки що міняти. Ну, нема, як то кажуть, потреби міняти на щось інше. Працюючий товар, так як я їх слухаю раз в місяць. Так. Ось такі навушнички. Одні розпакуємо. Подивимося, які вони. От. Ну, навушники досить прикольні, і я за них. І комплектація хороша, не Вони, я вам скажу, EQ14 є ще hoco. Теж непогані навушники, але ці, мені здається, краще. Чим кращі, бо є тут та НК як не як, і шумоподавлення, і так далі. Так. Так, одні розпакуємо. Так, я вам покажу, яка комплектація в них. Комплектація даних навушників багатша, ніж інших навушників hoco. Так, ну тут вказано, що треба зняти плівочку з навушника, щоб він активувався. Ну, це все зрозуміло. В інструкції є українська мова, можна почитати. Так, самі навушнички. Так, ось такий кабельочок. Ну, кабельочок, бачите, як на диво, досить великий. Переважно. І нормальний, такий досить грубий. Ну, на навушники стає його аж з головою. І довгий. Як десь пів метра є по-любому. Type-C на USB-A. Так, є. Тут ще є ось така штучка. Тільки я не знаю. Ось так. Вони відкриваються. І ще є змінні амбушюри. L, S і XL. М, походу, вже встановлена на самому продукті. На навушниках. Так. Комплектацію ми подивилися до даних навушничків. Самі навушнички. Кейс досить тяженький. Так, ще й витягнути, бо ось так. Все нормально, все влазить. Навіть і у рукавицях. Плівочка тут теж присутня. Ось так вони виглядають. Кнопочка. Ну, вони треба перше їх активувати, тоді вони працюють. Ось так кейс. Ну, копія AirPods. Вроді третіх. Ось такий навушничок. По звуку вони досить хороші. Не забувайте, що це є бюджетний продукт, так що за AirPods, звісно, вони не рівняються, ну, але свої кошти вони однозначно вартують. Активується екранчик. І все працює. Зараз я просто активовувати не буду, оскільки це все йде на продаж.
Якщо буде потреба, ну, комусь цікаво, то я знімлю огляд. То вже пишіть в коментарях. Якщо ні, то ні. Тим паче, що то вже не є новий продукт, але є це хороший продукт, і за нього можна легко, як то кажуть, рекомендувати. Розчарувало мене Umidigi. От Umidigi мене розчарувало, оскільки дуже багато в даній фірми браку попадається. Я не кажу, навушники грають дуже гарно. Дуже так класно. Мені подобається, як грають і навушники Umidigi. Але попадається брак, і ці всі враження від прослуховування розвіються, оскільки навушники не робочі. Так, що тут по характеристиках? Вам зараз прочитаю. Ну, хто хоче поставити на паузу, самі прочитаєте. Так, 5,4 Bluetooth. Вільні руки, так далі. 10 метрів, 2,4 Гц. Так, 13-мм драйвер. Опір, імпеданс 32 Ома, плюс-мінус 15%. І від 20 до 20 тисяч Герц. Супротив 98 дБ. Ну, 5 цих ватт зарядка. Так. Година. Самих навушнички заряджаються за годину, кейс заряджається за 1,5 години. Навушники мають по 30 мА, кейс 360 мА. 4 години прослуховування музики. У режимі очікування 200 годин. Важить продукт весь 57 грам, 57,6 грама і 3,7 грама важить один навушничок. От пише: активна технологія шумопониження. Комфортний досвід носіння, автоматичне створення пари і сенсорний дисплей LED. Ось такі навушнички ще в розпакуванні. Ось так вони виглядають.
Що тут пише? На 16 мовах. Ну, шкода, я не знаю, чекайте, тут і переписано. Китайська, англійська, традиційна, японська, російська, німецька, корейська, французька, турецька, арабська, португальська, іспанська, в'єтнамська, тайванська чи тай, мале і італійська. Української ж, на жаль, нема. Ну, може вони ще. Ну, я сумніваюся, що в цій моделі вони щось будуть міняти, ну у наступних своїх модельках, може, вони цей вже внесуть і українську мову. Оскільки Україна теж багато закуповує продукції hoco. Так ось якось отак. Так що дякую всім, що передивилися дане відео. Так, <laughs> як то кажуть, тему попереднього відео з ТЦК ми розібралися. Як розібралися? Ну, я прийшов по повістці, показав їм свої документи, оскільки в мене вже було і ВЛК пройдено ще в минулому році влітом, і все з воєнним квитком нормально. Ну і плюс є група, і так що в них вже, як то кажуть, до мене питань вже пропали питання. Якось так. Там мені писали купити. Та нічого не треба купляти, це як ти по закону. По закону треба робити, оскільки корупція породжує корупцію. Та й, по-перше, вони не заслуговують, щоб їм давали гроші. Якось так. Так що всім мирного неба. Тримаємося. Думаю, що скоро буде кінець цьому жаху. І все буде Україна. І до наступних відео.